Новини на Радіо Сміла.
У студії працює Вікторія Ганіч. Вітаю вас, шановне товариство. Заступник міського голови Олександр Головченко провів засідання тимчасової комісії з питань контролю за погашенням заборгованості і заробітної плати. Яка ж ситуація у місті і як вона вирішується, розповідає Олександр Головченко.
Я брав участь у засіданні територіальної тристоронньої соціально-економічної ради за участю роботодавців, профспілок області. І саме там теж заслуховувалось питання із виплати заборгованості по заробітній плати в нашому місті. За Черкасами Сміла йде другим боржником. Основні борги, дев'яносто один відсоток суми заборгованості із виплати заробітної плати складають на економічно активних підприємствах. Це ПАТ ен ве пе СЕМС, Смілянська філія ТОВ «Еліт», ТОВ ен те це «Привід», який пов'язаний своєю діяльністю з ен ве пе СЕМС, і Смілянська дорожньо-експлуатаційна дільниця «Облавтодор». По Смілянському електромеханічному заводу є вже певні позитивні кроки. З приходом нового директора Семенова Максима Федоровича заборгованість по виплаті значно зменшилась. Станом на двадцять третє березня складає триста дев'яносто сім тисяч, в порівнянні те, що було на перше березня мільйон сто п'ятдесят тисяч, і залишається заборгованість до пенсійного фонду сімсот десять тисяч. Значно гірше питання з Смілянської філії ТОВ «Еліт». На жаль, на сьогодні заборгованість із виплати заробітної плати складає майже три з половиною мільйони. Причиною несвоєчасної виплати заробітної плати є відсутність фінансування головним підприємством ТОВ «Еліт» місто Києві. Нинішній директор Олександр Петрович Купчак намагається, постійно зв'язується з керівниками товариства «Еліт» в місто Києві по виплату заробітної плати, але поки не буде бачення керівництвом ТОВ «Еліт» виходу з цієї ситуації, ситуація непроста. На тристоронній раді в області я теж звернувся за допомогою обласної державної адміністрації саме вирішенню цього питання впливу на керівництво ТОВ «Еліт» в місті Києві. Також у нас є заборгованість по філії Смілянської ДЕТ. Причиною виникнення заборгованості із виплати заробітної плати є відсутність фінансування від державного підприємства Черкаський облавтодор. Як тільки ці кошти отримає Черкаський облавтодор, автоматично всі заборгованості по філіям, не тільки Смілянській, а по іншим філіям, будуть автоматично реалізовані.
Перший заступник міського голови Юрій Студанц за участю комунальних служб провів нараду із представниками підприємств, установ, організацій, голів О С Б Б та кварткомів з проведення щорічного весняного прибирання міста у рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Про організацію у місті четвертого квітня загальноміської толоки із благоустрою інформував присутній головний спеціаліст відділу благоустрою Микола Іванов.
На сайті міської ради розміщено проект рішення про визначення четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Днем благоустрою. Цей період розтягується на квітень і травень місяць. За цей період винайти можливість прибрати закріплені території, визначені території. Ну і особлива увага приділити облаштуванню братських могил, військових поховань меморіальних комплексів за телефоном чотири тридцять два двадцять дев'ять, чотири сорок чотири дев'яносто три. Будемо приймати заявки, систематизувати і направляти на С К П «Комунальник» як на єдине підприємство, яке у нас ще існує по вивозу цього сміття. Прохання до присутніх організувати по можливості самовивіз цього сміття.
Юрій Студанц під час наради наголосив, що порядок у місті необхідно підтримувати цілий рік, тому що ніяких коштів не вистачить на прибирання, якщо ми самі не будемо дбати про чистоту території. Він наголосив на необхідності укладання договорів на вивіз сміття усіма суб'єктами господарювання та вчасну оплату цієї послуги.
Постанова десять сімдесят Кабінету міністрів, яка визначає норми накопичення побутових відходів. Всі постанови розписані, всі створюють сміття без виключення. Тому всі повинні заключити договори на вивіз відходів. Зараз ми вивели послугу на вивіз сміття з квартплати, її немає також в внесках О С Б Б. Тобто зараз, в принципі, немає різниці, хто і в який контейнер несе сміття. Відповідає комунальник. Ваша задача тільки регулярно по нормі його оплачувати. Саме головне, щоб ми звикли до того, що сміття – це теж така ж сама життєва необхідна послуга, як і світло, газ, тепло і інші послуги. Закликаю всіх, у кого не заключені договори на вивіз побутових відходів, це треба зробити. Задача комунального підприємства – відслідковувати об'єми сміття на кожній майданчику. Якщо не вистачає контейнера, ми будемо намагатися додати їх. Якщо лишнє, будемо забирати. Без громади, без мешканців, без загального розуміння ми в цьому плані порядок ніколи не наведемо. Тому що дійсно ті, хто кидають сміття, більше, ніж ті, хто його прибирає. Тому надіємося на розуміння.
Надавати швидку домедичну допомогу у екстремальних ситуаціях при бажанні може навчитися кожний смілянин. У цей складний для України час працівники міської організації Товариства Червоного Хреста проводять такі навчання. Медсестри-інструктори Любов Шевчук та Любов Луценко, окрім обслуговування хворих на дому, проведення різних акцій та залучення до товариства населення, вправно і кваліфіковано навчають, як надати допомогу потерпілому у надзвичайній ситуації. Про таку роботу міського товариства Червоного Хреста розповідає його голова Катерина Штурм.
Національний комітет Товариства Червоного Хреста зобов'язав нас своїм наказом навчати населення навичкам домедичної допомоги. В організації два інструктора з першої допомоги – Луценко Любов Михайлівна, Шевчук Любов Миколаївна. Ми вже з минулого року ведемо дуже активну роботу по залученню до цих знань молоді. В цьому році вже підключилося доросле населення. Співпрацюємо дуже добре з відділом освіти. Провели два навчання в міському виконавчому комітеті. Набираємо волонтерів до Червоного Хреста на випадок надзвичайної ситуації. Ми їх навчаємо також всім цим навичкам. Ми їм роз'яснюємо наші задачі, формуємо загон швидкого реагування на випадок надзвичайної ситуації. Всіх бажаючих закликаємо, щоб до нас приєднувалися. Нас можна знайти в поліклініці для дорослих На першому поверсі сто дев'ятнадцята кімната. По понеділкам з дев'ятої до дванадцятої години. Телефон чотири сімдесят два дев'яносто. Краще дзвонити у понеділок. Також наші заняття можуть бути такими, що людина, яка пройшла заняття і здала залік, вона може отримати сертифікат міжнародного значення. Це дає можливість працювати на посадах, можливо, виїхати за границю по догляду за кимось також. Це зіграє роль по всій Європі. Закликаємо населення, будь ласка, хто бажає, телефонуйте, записуйтесь. тридцятого березня у нас буде перше заняття з такою групою, яка хоче отримати сертифікати.
Одинадцятикласники нашого міста Дмитро Русанов зі школи номер одинадцять та Богдан Пилявський зі школи номер п'ятнадцять, які мають зразкові успіхи у вивченні предмету «Захист вітчизни» та високу результативність у міських та обласних змаганнях з військово-прикладних видів спорту, урочисто отримали почесну відзнаку «Відмінник захисту вітчизни». Нагадаємо, п'ятдесяти трьом учням Черкащини, які за період навчання у школі досягли найкращих результатів у вивченні предмета «Захист вітчизни», цю нагороду вперше вручив голова ОДА Юрій Ткаченко у навчальному центрі підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України імені генерала-майора Ігоря Момота, що в селищі Оршанець.